Всім добрий вечір. Зараз їду там по справам. Вирішив записати таке відео. У нас така краса. Сьогодні вночі трапилась така маленька пригода. В мене в телефоні клавіатура з сигналом. Коли набираєш, то вона пищить. Поклав телефон на зарядку на ліжко. Чую, щось клацає. Думаю, ну, ліжко може щось там нажимає, ну, не знаю. Піднімаю телефон, в мене телефон запаролений. А там набираються циферки. Дивлюся далі, стерлися, знову набралися, знову стерлися. Потухла клавіатура, знову засвітилася. Знову набрали символи там, стерлися, заспокоїлося. Потім я вимкнув, ну, зайшов в телефон, вимкнув доступ до інтернету. Ну, в общем, така цікава чудасія. А на днях ось, може, дня три тому, говорив з одним дядьком. Він говорив, в жінки китайський телефон якийсь, не пам'ятаю. Xiaomi, напевно. Поставили також на зарядку. Якийсь там зайчик з ключами почав пригати. Потім відкрилися галерея, потім переписки, там Viber. Потім іще кудись воно залізло. Ну, в общем, вони не витримали, не додивилися, вимкнули телефон, викинули. Купив новий. Ну, я думаю, ну, прикалується дядько, або китайський телефон заглючив. А на слідуючий день така сама штука зі мною случилась. Так що совітую всім вимикатись від мережі. Не знаю, хто, що це. Говорять, що русня питається щось там взламати. Ну, не знаю. В кого таке було, пишіть в коментах, цікаво. Дякую.